Вітаю, друзі! Сьогодні наша тема День Матері. За день до свого народження дитина запитала у Бога: «Я не знаю, навіщо я йду в цей світ? Що я повинен робити?» Бог відповів: «Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить». Але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови. Ангел буде вчити тебе своєї мови. Він охоронятиме тебе від усіх бід. Як і коли я повинен вернутися до тебе? Твій ангел скаже тобі усе. А як звуть мого ангела? Ти будеш називати його мама. Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Найголовніша людина – мама. Мама – найголовніша людина в житті кожного. Наші матері дарують нам життя, а потім стають першим зразком для наслідування. Найтепліші спогади дитинства неможливі без мами. Вони завжди оберігають нас, дають мудрі і добрі поради. Материнська любов залишається безумовною і незмінною. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
В Україні День Матері традиційно святкують у другу неділю травня. Запроваджено свято було указом президента України від десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В цей день прийнято не лише дарувати подарунки своїм матерям, але й приходити до них у гості, вітати за допомогою листівок та теплих слів. Мама – найдорожче слово в світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі. І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати. Історія свята. День матері почали святкувати в С Ш А. Перший раз американці відзначили його в тисяча дев'ятсот сьомому році. Ініціатором стала Анна Джарвіс. Вона заснувала це свято на честь своєї мами, громадської активістки, яка прославилася під час громадянської війни в С Ш А. Зазначимо, що привітання з Днем Матері схожі на привітання з восьмим березням, з тією лише різницею, що вони адресовані не всім жінкам, а тим, хто пізнав щастя материнства або скоро стане мамою. День матері – це особливе свято, коли можна ще раз нагадати найдорожчій людині, як ви її цінуєте, любите. Діти в цей день дарують своїм матерям квіти, листівки, присвячують їм вірші і пісні. Пам'ятайте, що головне – це свято ваша увага. День матері в Японії. Красива традиція до Дня матері – приколювати на груди квітку, гвоздики як символ любові матері до дитини. Ті, хто мали живу маму, носили червоні квіти, а ті, хто маму втратив, приколювали білий цвіт. День матері в С Ш А. У цей день усі діти, незалежно від їхніх стосунків з батьками, приїжджають до своїх матерів і проводять разом час.
День матері в Китаї. Головний подарунок – це квіти. Особливо китайці люблять дарувати гвоздики. У великих містах також організовують великі заходи для матерів з дітьми та накривають святкові столи. День матері в Італії. Італійці вірять, що головне – увага, а не подарунок. Тому кожен вітає свою маму так, як підказує серце – квітами, спільною вечерею. Утворіть прислів'я. Нема того краму, щоб купити маму. Пташка радіє весні, а дитя матері. Дитина плаче, а матері боляче. Без матері і сонце не гріє. Мати з хати, горе в хату. Заповни пелюстки. Мама гарна, лагідна, ніжна, рідна, приємна, люба, добра. Запам'ятайте, немає на світі більш сильної любові, ніж любов матері. Все на землі від материнських рук. А тепер розглянемо мати і дитя в живописі.
Пісні про маму – це один зі способів висловити свою вдячність найріднішій людині в світі. Тож не дивно, що українська музика багата на сумні та веселі композиції про неньку. До Дня Матері зібрали для вас красиві пісні про матусю, які має послухати кожен. Рідна мати моя – пісня про рушник. Скрябін, мам. Океан Ельзи, лист до мами. Тік для мами. Олександр Пономарьов, мамі. Аркадій Войтюк, мамо. Ірина Лончина, дорогій матусі. Ніна та Тоня Матвієнко, любій матусі. Віктор Павлік, мама. Світлана Весна, моя мама. Хай стелиться вам доля рушниками, хай береже від злого майбуття. Із всіх дорог вертайтеся до мами, тоді, коли в вас щастя і біда. Мама, одне слово, чотири букви, які значать для тебе все і навіть більше. Мама – це єдина людина, яка любить тебе по-справжньому, просто за те, що ти є. Тільки мама носить нас дев'ять місяців в животі, до трьох років на руках і все життя у своєму серці. Вона дала тобі життя. Вона виростила тебе. Вона піклується про тебе, що в майбутньому ти піклувався про неї. Снилась мені її дочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька. Снилось мені, що на крилах я вгору несуся, а то мене із постелі піднесла матуся. Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило.
Так звучить слово «мама» на різних мовах світу. Анна – азербайджанською, майрик – вірменською, нана – чеченською, хаха – японською, нян – китайською, апа – киргизькою, єне – татарською. А уявіть собі, як дітям без мами. А вони так хочуть бути найдорожчими, яких любитимуть понад усе. Тож любіть своїх мам і не забувайте їх вітати. Дорогі матусі, нехай у цей весняний день, як і у всі наступні, на вашому обличчі буде сяюча посмішка.
І я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ви побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ви побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину Собі на місці тебе посиди. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на місці тебе посиди. Мам.